Всім привіт, любі друзі, з вами Юрій Негатив, і сьогодні в нас на огляді супер-мега гарячий пацанський Golf сім. Зовнішність гольфа сьомого, прям як на мене, прям топчик, вище всіх похвал. Не беремо новіші гольфи, то що ми зараз знімаємо гольф сім. Ви гляньте на цю агресивну морду, на бі-лед оптику, яка виглядає прям мега чудово. На ці а, решіточки, вони в таких сотах прикольних теж, воно все в сумі дає дуже агресивний вигляд. Навіть боковий дизайн залишається прям в топі. Як на мене, все збалансовано, плюс притонований задній ряд скла прям додає на білому фоні прям максимального сексу. Каточки, якщо ми подивитесь, у нас двісті двадцять п'ять сорок п'ять ер сімнадцять. Більших, як на мене, в принципі, не треба. Комфортно, зручно і виглядає прям бомбово. Задня частина автомобіля теж не менш приваблива. Да, вона трошки менш агресивна, але вона збалансована. Фари, які невеликі, не малі, як на мене, прям виглядають топово. Спойлер збільшений у версії джі ті ді. І двоствольний, скажімо, вихлоп. Ну, дехто скаже, це насадочки, але, як на мене, виглядає шикарно. Так, якби був би тут такий чотирьохлітровий мотор, наприклад, то можна було б чотирьохствольний вихлоп поставити, це би виглядало максимально класно. Але, як на мене, прям от немає лишнього також, ти дивишся, прям забагато чогось. От такий прикольний пацанський турбо-гольфік, як на мене. Добре, перейдемо до мотору. Благо, капот відкривається одною ручкою і в нас є опора. Хоч тут у нас не стибрили бабосики, бо бувають такі версії, де у нас іде кочеріжка дві тисячі шістнадцятого року даний автомобіль. І якщо б тут була кочеріжечка, я би трошечки захотів би плакати. Добре, маємо під капотом двохлітровий турбодизель потужністю сто вісімдесят чотири кінських сили і триста вісімдесят ньютон метрів. Розгон даного автомобіля по паспорту від нуля до ста сім з половиною секунд. І ще одна фішечка, версія джі ті ді, вона йде трошечки економніша, ніж джі ті ай і решта. По заявленням заводу-виготовника, по трасі можна добитися середнього розходу в п'ять з половиною літрів, але якщо їхати там, наприклад, на шостій передачі і їхати десь дев'яносто, то можна впасти навіть за п'ять літрів. І це прям мега кайфово з нинішніми цінами на паливо. До речі, тут стоїть автоматична коробка передач ді ес джі шестиступенчата. В спорті прям тачечка валить, дай Боже, як на мене, бо я не, ще, скажімо так, не іскушений супер-мега-турбо тазами і всякою такою темою.
Так що така двіжуха. Переходимо до багажного відсіку. В даному Гольфі сім дуже просторний багажник, то що ми маємо версію в універсалі тисяча шістсот двадцять літрів зі склад-, складеними сидіннями. Тут прям мега просторно, це на уровні з Passatом. Да, ми трошки маємо вужче, бо, понятно, Passat вони ширші. Але якщо то все діло скласти, то в принципі я собі можу тут спокійненько лягти і переночувати навіть не я сам, буде доволі таки комфортненько. По тому, що було зроблено в тому автомобілі, такі нюанси. А так як автомобіль дві тисячі шістнадцятого року з пробігом сто вісімнадцять тисяч кілометрів, була замінена одна свічка накалювання, була змінена кнопка старт-стоп. Це все робилося по гарантії, окрім свічки накалювання. І в салоні є лед полоска підсвічування порогу. Оця дана лед, е, полосочка була замінена теж по гарантії. А більше з автомобілем нічого не робилося, він просто сервісується, масла, колодки і все, що потрібно. Так що переходимо до салону. Там є що побачити в даному авто. Це не ті відра, які я знімав до цього. По опціям, які є в даному автомобілі, це круїз-контроль, да, датчик втоми водія, е, ш-, датчик тиску в колесах, парктроніки перед-зад. На жаль, е, камери заднього виду в даному автомобілі немає. Плюс, що дуже вже переходимо так плавно до інтер'єру, що мені дуже подобається, це чорні, чорні стійки, потолок. Прям, прям мега кайф, як на мене, воно додає прям кайфу. Е, сідушка в такій цікавій строчці, дехто скаже, що це на, якби на вкусовщину, але як на мене, це реально дуже класно. Мені подобається такий дизайн, він нестандартний, він прикольний. Мультикермо. Мультикермо, прям топ. Тут є всі кнопки, якими я навіть би ніколи не, напевно, не користував бися. Прям мега класно. Підігрів передніх двох сидінь, автоматична кліматизація, двохзонний е, клімат-контроль. В принципі, ну, машинка на такій доволі таки е, непоганій версії. Плюс ми маємо ось тут лед підсвітку. В дверях оця лінія. І так само з пасажирської сторони, і раніше я вам показував підсвітку в порогах. Але, на жаль, ми зараз перейдемо до заднього ряду. На задньому ряду не все так класно. В задньому ряді доволі таки просторно. Сідушечку ще можна трошечки підвинути назад, так як я люблю їздити лежачи, я прям там мега ще не регулював, але місця з моїм ростом метр вісімдесят два прям мега багато. На рахунок того, на жаль, задній ряд. У нас тут іде просто ось тут вставка, тут уже немає е, діодної полосочки ледовської, на жаль. Трошечки бідніше. Ззаді вас прям е, супер люкс не чекає, маєте підлокотничок. Опа, йди сюди. З підстаканечком. Підстаканечок регулюється. Тут можна витягувати, переставляти на більше напої, якщо вам там треба збільшити, зменшити. Прикольна штука, наприклад, в дальню дорогу це буде дуже прикольно. Плюс тут є так званий лючок для лиж. Ви собі складуєте і можете якийсь там габарит, вагонку, наприклад, дома на ремонт будете вести. Можете собі сюди спокійненько вкинути і буде вам щастя. А ні, то не хочете возити вагоночку, закриваєте то все добро, відкриваєте собі тільки подлокотничок, ставите сюди свою водичечку і їдете так. Добре, їдемо, бо сьогодні у нас купа бізнес-справ. А по факту ви стаєте завтра на роботу в п'ять раночку. Так що така двіжуха.
Ще одна фішка даного гольфа – це безключовий доступ. Ключик іде в кишеньку. Ми зараз автомобіль, щоб ви бачили, відкритий. Закриваємо. Хоп, щелкнуло. Все класно, прекрасно. Тепер ми трошечки чекаємо, типа вся фігня. Для перевірки ми дергаємо. Закрито. Підходимо. Оп. І двері відкриті. Вуаля! Технології. Технології. Технології, які ми заслужили. І переходимо до тест-драйву. В автомобілі ще маємо багато органайзерів. Тут місце маємо. Тут ми маємо такий бардачочок. Під сидіння маємо бардачок такий, як сховок. Тут, само собою, сам стандартний сховок. Все, ну, купа, купа місця, щоб всього потрошечку насунути. Підлокотничок, під підлокотничком ми теж маємо сховочок такий прикольний. Так що, ну, типу, місце, куди понакладати всього вашого барахла, прям ось так, як на мене. І запускаємо даний автомобіль. Є кнопочка старт-стоп, в принципі, для мене знайомо, бо в лагуні вона теж є. Оп, завівся. Переводимо в драйв. О, як все футуристичненько, як на мене, все, екранчик, все класно, все прекрасно. Так, до речі. Звучок вирубаємо, щоб за авторські права нам не прилетіло. І починаємо рух. А, я шукаю кнопку, кажу, педальку щеплення. Блін, цей руль прикольний такий з цим зрізом. На Пассаті такого щастя я не пам'ятаю, чи було. Ну прям руль кайфовий. Він і в обхватах такий доволі такий твердий. Ну, оця приколюшка прям подобається. Блін, я більше на руля дивлюсь, чим на дорогу. Volkswagen, що ви робите? Знов буде каже, що продався. Правда, мені за це гроші ніхто не заносить. Ну, подвіска, до речі, жорстковата, бо ця версія, вона йде на чотирнадцять міліметрів нижче, чим в основному випускаємій версії Гольфа. Вона така більш зажата, більш спортивна. Так що зараз будемо виїжджати. Ну, я прям відчуваю, що йде таке невеличке якби пробиття мені в жопу. Може, просто що на старих вітрах з роздовбаною подвісках воно виглядає інакше, а на нормальних автомобілях, там де нормально тримається підвіска, то все зовсім інакше виглядає. Я ледве-ледве тримаю педаль газу і прям по кайфіку йде. А, до речі, що запускаю? Тут ще є е, підрульові лепестки, які переключають е, передачу, можна перейти в ручний режим і тупо лепесточками тулить. Не обов'язково навалювати е, в такому режимі автоматичному, якщо ви хочете більш кращих драйверських відчуттів, лепесточки і пішов на трасу. Добре, переносимось зараз до тест-драйву швидкості, може ще щось по дорозі вставимо, якщо буде цікаво. З нуля до ста, поїхали, газ в пол. Ого, букс пішов.
Сотні. Це при тому всьому, що я в буксі, потім я педальку не вовсю тиснув. Бо я бачу, що асфальт мокрий, нема сенсу просто витулювати це все, що я так і так не покажу заводських показників. Ну, блін, то як вона підривається. Все, пішла. І мене прям сідушечку вдавлює, ви що? Почули цей гарний шикарний звук? Цей звук іде не з мотора, це звук іде з динаміків. Цей звук іде, він такий якби драйверський, прикольний, за того, що цей е, дизельочок, він не видасть вам того звуку, якого ви хочете, хоч там і гарна така двохствольна насадочка в кінці стоїть. Але, на жаль, даний двигун не видає е, того звуку, який хочеться, але колоночками це все оброблено і реально виглядає прикольненько. Ну, як виглядає? Звучить прикольно, ви собі їдете, ведете трохи газу і починається прям двіж в штанах такий. Ви такі думаєте, все, мама, я гонщик, де там та Формула один, включаєш свою мішалку і пішов. О, дивіться, відразу підривається і звук. Блін, вообще прям топовий звук. Хоч це із колонок, але це, блін, додає стільки емоцій, ти такий. Да, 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 це я просто тут стараюся зробити хоч якусь адекватну міміку лиця, але мені хочеться такого, як дурачок їхати тако. Боже, як класненько, але, блін, реально, прикольно. Подивіться, як вона підривається. Ти що? Мені здається, я би просто на всі бабки жав би і жав би, але з нинішніми цінами на топливо я не можу собі дозволити нон-стоп нажимати на газ. Трошечки дорого, ну прям шедеврально їде. Плюс вона дуже легка в керуванні, що я помітив. Так само, як в Passat було бе вісім, так само в цьому Гольфі сім. Вообще прям не відчувається, що машина універсал. Здається, що якась маленька така собі дрипалочка, якою ти можеш стріляти, отакий, скажімо, городський такий спорткар. Від світлофора до світлофора постартувати. От собі легко нажимаю, собі плавненько наперед. Тільки даю в пол, моментально вона пришвидшується. Прям кайф. Ну, не відчувається габаритів. Хочеш вліво, вліво. І чуть мінімальні обороти руля, що я помітив. Чуть-чуть чик, чик, і машина вже перестроїться. Це при тому, що вона йде чуть нижче, так як я попередньо говорив, реально. І відчуття таке, що ти прям зараз можеш на дорозі прям їхати всі двісті тридцять, які заявлено. І, і вона просто буде триматися як приклеєна на дорозі. І за того, що тут моменту дуже багато, тільки даєш газ в пол, якщо ти старт... не вмієш стартувати так, як я, зразу машина йде в букс. Тут, щоб гарно грузати до сили, треба вміти гарно стартанути. Ну, прям як на мене, прям топчик. Хочете собі, пацани, щось типу новіше, таке от сексуальне по дизайну? Гольф сім прям welcome. Беріть цю версію, бо джі ті ай вони йдуть трошечки слабші і там більш хаває. А ця джі ті ді прям, якщо я правильно, я таки стою, думаю, що я правильно ще сказав. Ну, коротше, прям, прям топчик. Навпаки, коротше, дана... Я на початку говорю правильну назву, щоб, блін, не водить вас в оману, просто у мене зараз емоції, блін, як вона класно їде, я починаю, типа, нести трохи херню, але кайфова тачка. Знаєте що? Я би собі таку взяв, що я вам можу сказати. Я б собі таку взяв. Ти що, їдеш, кайфуєш.
Можна і навалить, і, як кажуть, з села привезти, блін, два мішка картоплі. Вообще нема ніяких питань. Прям тачка на кожен день, як на мене. Ну, конечно, якщо в спорті хасани, то понятно, що придеться трошечки заправляти саночки. А руль зараз в спорті такий важкий. Я легко хожу, але руль такий прям налився, такий важковатий, ти що. Блін, топчик. Прям топчик. Скажімо, не предвзятий обзор. Да, можна сказати, що трошечки може десь було скучно, але, блін, машина в ідеальному технічному стані, нічого не треба робити. Ну, мені нема смислу прикопатися, ось десь там десь скольчик, там десь щось не так, тут щось не так, блін. Просто офігенна, класна машина, яку би я рекомендував вам купляти, якщо у вас є на неї, звісно, кеш. А якщо нема, то та машина найкраща, яку ви маєте. Так що, як на мене, топчик, от зараз в спорті тримає передачу біля трьох тисяч оборотів, при тому, що я їду зараз сорок. От. В спорті, бачите, в спорті пізніше переключаю, бо тільки що ми активно хасанили. Ну, як хасанили, просто два рази я ускорився до, до сотні і все. В принципі, ну, як на мене, кайф. Відчуття прям мега позитивні. Звісно, після лагуни особливо, це, знаєте, як потрапить в вищу лігу. Ти десь там і грав ото, оці сільські такі ігри футбольні. І тут ти попадаєш прям в прем'єр-лігу, і ти такий, ого, подивіться на стадіон, на м'ячі, на е, суддійську колегію. Прям зовсім друга тема. Прям кайф. Так що, якось ось так. Перевів коробку в нормал, звук з колоночок пішов, і вона настільки стала овочна, таке, якби тут цих ста вісімдесяти чотирьох конів нема, вони десь вмерли, порозбігалися. Такі, як десь як поганий цей, поганий власник, і типу вони ділися от зараз. Так, сла... дивіться, нема звуку. Нема, просто звичайний звук з двигуна, я в шоці. Я нажимаю педальку, іде або плавний набор, або йде уже провал в пару секунд, ну так, не пару, пару, дві це максимум. Такого загнув. І, і потім уже все щось починає, типу, шевелитися. Ти що, яка різниця між спортом і нормалом? Я просто в шоці. Я не ожидав цього, бо я зразу сів їхати в спорті, а тут ми вже їхали, якби, типу, вроді би щось познімали, я такий, типу, а ну я в нормал кину, хочу побачити, яка різниця, ти що? Ага, воно підкидає зразу, воно скидає на нижче, підкидає на вище, щоб дати швидкості, якесь таке в мене відчуття. Не знаю, чи добре кажу, але, блін, реально не то. В спорті прям в секунді сразу робиться м'ясо. А, давай ще раз. Ой-ой-ой, пішла. Йопта, скільки пробуксов, скільки тут турів на цьому лаунчі. Та ти що, мать? Офігеть. Я в шоці. Оце то мути. Ти що, перший раз в житті з лаунча стартую. Офігеть емоції. Ти що, по ногах аж мурашки пішли. Офігеть. Тепер лаунч від власника.
Ти що? Вже після тест-драйву йду собі додому. Після гольфа сьомого реально launch control — це просто жорстка пушка, реально додивіться кусок, де буде launch control, точніше не кусок, а відео до кінця. Там просто те, що емоції, перший launch control в моєму житті, це реально така пушечка, що я був просто в афігі. Так що все, давайте вподобайку, підписочку. Let's go в сюжетик.